Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Subaru Forester 2018 року випуску, невеликий пробіг 110 тисяч кілометрів. Красивий червоний колір, повишений у нас кліренс, оригінальні диски 17 радіусу марки Subaru, електрокришка багажнику. Зараз продемонструю. Так, кришка у нас відчиняється, багажник досить об'ємний, десь на літрів 900. Зачиняємо. Є в нас камера заднього огляду, повний привід. Ось такий у нас стан. Стан дуже збережений. Є сліпі зони, що немало важливо для безпеки. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач, підігрів переднього ряду сидінь, включення режиму руху, клімат-контроль у нас однозонний, штатна мультимедіа. Є підключення по Bluetooth, бортовий комп'ютер у нас виведен віддільним екраном. Двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Повний мультируль у нас, стан руля також дуже вражає. Стан дверної карти бачите на своїх екранах. Повний склопакет, музика у нас преміальна, Harman Kardon. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця. Буде дуже комфортно, просторо для задніх пасажирів. Стан дверної карти також бездоганний. Що немало важливо, що двер закриває поріг. Це також впливає на комфорт. Автомобіль буде чекати вас в місті Одеса, Грушевського 15А. Встигніть приїхати, побачити авто самостійно. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.